113 бойових зіткнень відбулось на фронті від початку доби. Про це повідомив Генеральний штаб. На Сіверському напрямку росіяни атакували наші позиції 9 разів. Українські оборонці відбивали ворожі штурми поблизу Григорівки, Федорівки та Виїмки. Два бойових зіткнення тривають досі. З нами на зв'язку просто зараз Юлія Микитенко, позивний «Семірочка», старший лейтенант, командирка взводу БПЛА розвідувальної роти 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Пані Юлія, вітаємо вас.
Вітаю.
Вже бачимо QR-код, вже бачимо номер картки. Давайте почнемо зі збору. Які потреби?
Потреби, як завжди, дрони, більше дронів, комплектуючі до дронів, щоб забезпечити безпеку пілотів, які безпосередньо виконують задачі, але основне – це, звісно, дрони.
Друзі, з усім розумінням п'ятниці, кінця робочого тижня, я особисто не бачу кращого закінчення робочого тижня, як добрячий донат. Просто зараз QR-код, номер картки. Будь ласка, долучайтесь, вас нічого не стримує. Будь-який донат дуже важливий. Пані Юлія, схема буде достатньо традиційна. Давайте почнемо з оперативної ситуації. Що бачили за останню добу з урахуванням дня тижня, можливо, навіть якась тижнева динаміка.
Власне, зараз противник, як і до цього, продовжує щупати нашу лінію оборони малими піхотними групами. <clears throat> Перепрошую. У нас півтори тижні назад був доволі серйозний механізований штурм. Ми його дуже успішно відбили. Відповідно, зараз, скажімо так, іде трошки на спад такі масовані штурмові дії, але все ж таки небезпека залишається і противник не залишає спроб прорвати нашу лінію оборони, але в нього це не вдається.
Друзі, щоб в наших захисників і захисниць дрони літали швидше, влучали точніше, бачили далі. QR-код і номер картки на ваших екранах. Пані Юлія, коли говоримо про Сіверський напрямок, ну вже на жаль, ні для кого не секрет, одні з найпотужніших бронештурмів відбуваються саме у вас. Скажіть, будь ласка, ви як розвідниця, ось це формування бронеколон, як воно відбувається? Ну, не групуються ж вони там, скажімо, за 70 кілометрів і просто їдуть колоною. Як ви оці рухи вираховуєте?
Так, власне, у нас є декілька різновидів розвідки. Звісно, я відповідаю в своєму підрозділі за аеророзвідку. Відповідно, 24/7 ми моніторимо техніку, яка пересувається в тилах противника. Відповідно, ми вже приблизно розуміємо за певний період часу спостереження, яка там техніка знаходиться, яка її кількість. І як тільки, скажімо, ці норми випадають з нормальності, якщо можна так сказати, тобто як тільки відбувається збільшення кількості техніки, збільшення кількості особового складу, це одразу дзвіночок про можливі штурмові дії. Ну і, власне, так, колона не формується за 70 кілометрів, але вона все-таки формується, і ми, власне, встигаємо її помітити ще до того, як вона доїжджає до своїх вогневих рубежів. Тобто ми одразу це помічаємо, передаємо і по факту зустрічаємо їх уже дуже вогняно.
А при цьому, пані Юлія, при цьому до якихось хитрощів ворог вдається, я маю на увазі вже не лише на рівні там бронетехніки, неспеціалізованої, авто, мотоцикли, особовий склад.
Так, окрім механізованого штурма, також противник активно залучає мотоцикли. Тобто, окрім бронетехніки, яка йде, також, якщо так коректно говорити, з усіх дир вилітають мотоцикли і намагаються також якось розсіяти цю увагу. Ну, плюс, звісно, там стандартні військові методи – це дими, але це менше з тим, скажімо, не сильно заважає нам протистояти і наносити вогневе ураження. Власне, для цього нам потрібні більше дронів, щоб не втрачати фокус і помічати кожного противника, який намагається прорвати нашу лінію оборони.
Друзі, більше дронів потрібно. Ви можете докластись просто зараз, QR-код, номер картки, все стабільно. Пані Юлія, буквально на днях бачив відеоролик, де, значить, поле жовте і сидять два представника особового складу ворога в плащах оцих, що тепло не показують, так? Але вони чорні. А справа відбувається вдень. Дві чорні плями сидять на жовтому полі. Як це можна пояснити? Ну це ж вже не маскування, м'яко кажучи.
Ну, вочевидь, <clears throat> так, насправді це можна пояснити тим, що, вочевидь, їхні командири не перевірили заздалегідь, тому що ну, ми, скажімо, перевіряємо всі наші засоби маскування з повітря обов'язково, тобто якщо десь потрібно якісь додаткові маскування, ми їх застосовуємо. Тобто, вочевидь, противник відправив свій підлеглий особовий склад, попередньо не перевіривши. І насправді, знову ж, дуже багато залежить від аеророзвідників. У мене інколи, знаєте, бувають такі повідомлення від моїх пілотів, Бачу новий кущ в полі. Тобто ми настільки вже вивчили свою лінію спостереження, що в мене пілоти навіть можуть повідомити про те, що там десь з'явився додатковий кущ, який, можливо, потребує <laughs> додаткового спостереження.
А з макетами росіяни граються? Чи там такий у вас напрямок, що особливо не пограєшся?
Ні, насправді вони їх використовують. Деякі макети доволі непогані, деякі макети, в основному макети використовуються для вогневих засобів. Тобто це, наприклад, гаубиці. Деякі макети прям ну дуже смішні, тобто там, скажімо, це просто тупо колода, яка чимось накрита, ну тобто там видно, що це макет. Інколи макети підходять, скажімо так, сумлінно і роблять хороші макети. Але наше спостереження в нашій бригаді 24 на 7, тобто ми виявляємо подібні можливі вогневі засоби, за ними ведемо спостереження і, відповідно, ідентифікуємо їх як дійсно вогневі засоби, коли у момент пострілу. Тобто ми фіксуємо постріл, відповідно, гармата справжня, і вже тоді наносимо по цій гарматі вогневе ураження.
Друзі, я розумію, що те, що пані Юлія розповідає, це дуже цікаво, але давайте не будемо забувати про те, що ми збираємо на дрони, в тому числі для підрозділа пані Юлії. Пані Юлія, я від себе і від наших глядачів дуже дякуємо вам за те, що знаходите час для ось таких пояснень. Ми, у свою чергу, будемо вам поповнювати ось цю банку, друзі, особливо якщо ви нас дивитесь на Ютубі. Нічого страшного, все актуально. Відкриваєте QR-код, номер картки і поповнюєте, за що ми вам будемо дуже вдячні. Пані Юлію, дякуємо вам. Юлія Микитенко, позивний «Семірочка», старший лейтенант, командирка взводу БПЛА розвідувальної роти 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, розповідала нам про Сіверський напрямок.